Прийомів з, саме з кімоно.
Артур займається бойовими мистецтвами вже декілька років.
Саме цим сподобалось.
Хлопець каже, зацікавився та надихнувся цим видом спорту завдяки своїм друзям.
Е, в джиу-джитсу і греблі. Хортинг подобається е, як спорт своїми правилами, е, е, тим, що в цьому виді спорту є своя дружня атмосфера, особливо в розділі сутичка, е, тому що боротьба – це є напівконтактний вид спорту, люба боротьба, і саме цим вона мені більше подобається.
Високі результати не були для спортсмена неочікуваними, адже протягом довгого періоду він наполегливо тренується.
У нас є підтримка, і ми як велика сім'я. Враження були чудові, коли посів друге місце. Е, йшов я на змагання насамперед, це е, добре поборотися, відчути ці емоції, показати красиву боротьбу. А медаль – це вже як бонус, можна так сказати.
Чотири золоті та одну бронзову нагороди здобули свалявські борці на чемпіонаті світу з хортингу. У Мілані провели чемпіонат за участі збірних шістнадцяти країн світу. Нікіта займається різними бойовими мистецтвами – гребля, ем ем а, самбо.
Раніше, типу, у нас клуб недавно се відкрив, типу.
Але найбільше йому до вподоби – хортинг.
Хортинг, тому що у нас тренер тепер став президентом Федерації області по хортингу. Ну і ми розвиваємося в тому напрямку. В стойці виступаю, ну і покажу результати. Деколи в нас є, типу, спаринги, стойки, отробляємо удари, боротьбу, змішуємо їх, комбінації.
Попри всі складнощі, хлопець завжди налаштований серйозно та має на меті виборювати медалі.
Ну, я хочу добитися великих цілей спорту, зато я, типу, себе пробую тут, там, всюди. І в цьому виді спорту я вижу розвиток, який мені може, типу, допомогти надалі розвиватися у спорті.
На чемпіонаті світу з хортингу Василь виборов золото.
Ні, хочу далі розвиватися у спорті.
Хлопець пригадує, до спортивної зали три роки тому його привів батько.
На М М А були, по фріфайту були.
Бойові мистецтва йому подобаються за можливість розвивати у собі впевненість, сміливість та дисциплінованість.
Ну, сміливість дає. А ми йдемо все за першими містами. Проігрувати не дуже хочеться, все треба вигравати. Ну, є сильніші суперники, ну, то таке.
За словами головного тренера спортивного клубу Ігоря Няговського, який тренував свалявських спортсменів до змагань, збірна України у складі шістдесяти борців показала високі результати.
В русло таке більш борцовське, а все-таки боротьба є. На початку було важко привити дисципліну, любов до спорту саме, не як до тільки агресивних єдиноборств, а саме як до культури спортивної, до вивчення якоїсь техніки, до змагальної етики. На даному етапі я дуже радий результатами, які хлопці показують не тільки на змагальних стартах, а саме атмосфера в залі. У нас не буває конфліктів, Один за всіх і всі за одного.
Спортсмени показують боротьбу високого рівня, проявляють характер та впевнено крокують від перемоги до перемоги, каже пан Ігор.
На даному етапі максимально легко, особливо з старшою групою, хто вже займається не один рік, то абсолютно я, для мене це задоволення.
Чемпіонати проходять у напруженій та дружній атмосфері, де кожен змагається на межі своїх можливостей. Кожен із спортсменів надалі планує вдосконалювати власні навички, аби гідно представляти Україну та срібну землю на міжнародній арені.